Вірші. У колі його друзів цього періоду Володимир Сосюра та Марк Йоганс. Друкується в газетах і журналах першої столиці, альманахах «Штабель» у 26-1928 роках змушений був публічно засудити свої погляди та відмовитися від них. У Хвильового опанувала думка принести себе в жертву за Ялового. Повідомив родині, що сьогодні він запросить до себе друзів, отже треба приготувати чай. Потім підійшов до телефона і став дзвонити до друзів. Просив прийти сьогодні до кабінету. Кілька хвилин чекали друзі в повній тиші, доки вийде Хвильовий з новим твором. Сліпою плямою білів прямокутник паперу передсмертний лист, в якому Хвильовий писав: «Арешт Ялового
Далі, далі, я певний, а сонце дзвонить в хмарах далі.
Сьогодні розстріляно шістьох людей.
Що на фронті?
Ворог зайняв околицю міста.
Пишеш цей розстріл. Розстрілять.
Я з вами не згоден, докторе. Я з вами не згоден, докторе.
<laughs> Ах ти зі мною не
Ти зовсім замучив себе.
Ворог захопив обидва фланги. Поки центр наш, ми в безпеці.
Три. Ваша фамілія?
Зет.
Ваша.
Ігрек.
За що взяли?
За те-то.
Де взяли?
За там-то.
А то у вас було зібрання, та? Зібрання у такий час. Ви шукаєте нового месію? Христос чи хто там? Ви вважаєте, що цей психологічний кризис треба спостерігати і в Європі, і в Азії, і по всіх частинах? Та? Ти...
Дітей.
Стань, перед ким ти падаєш!
Ти чув розвідку? Місто стоятиме лише 2 дні.
Ну що, розстріля...
Мій мятежний сину.
Мамо?
Мамо?
66 на моїй совісті.
Слухай, дозволь її відпустити.
Дякую, я знаю.
Докторе Тагабат, через годину я мушу ліквідувати. Я попрошу доктора Тагабат покинути кімнату.
Добре, добре.
Докторе Тагабат, останній раз вас попереджую, не жартуйте зі мною.
Наступна! Ціль! Ціль!
Мамо.
Мій мятежний сину.
Микола Хвильовий. Співає тиша десь. Співає тиша десь, квітніє у просторах, у мертвій шахті яту затоплена вона, а потім дзвін, удар, і от гудуть мотори, то по Вкраїні йде електрики весна. І потім знову кокс, і рейки, й вагонетки, вузькоколійки дух, як у Карпатах сніг, а на світанку хрест, розіп'ятий на нетрі, і за горбами смерть осінньої пісні. Невже було це так? А може, то примара? Не знаю, не скажу, і пахне бур'янами. А може, й чебрецем? Я по ярках, огні, огні, огні.
Увечері проходжу по майданах. Увечері проходжу по майданах і гамір залишаю позаді, і слухаю за містом на горі, як шелестить трава, і коні хвиль басують на за-водях ріки мовчазної. І от тривога коні зойча І бунтом пахне боговиння. У золотих обіймах сонця я бачу марево примар. А там, за хуторами, вітри і гони, бій, тромбони, гудуть тривожно телефони. І серце так холоне, й курить, і гонить в безвість. Увечері я чую, як шелестить трава.
Не шкодуй, моя мила мати. Не шкодуй, моя мила мати, що я степ рясний залишив, я говірку свою кострувату заплітаю в русявий кужіль. Подивись в мої очі прозірні, журавлині там ягідки, твоєму заповіту я вірний, як і завжди, вихревий, меткий. Ледве ранок тремтячий рожевий загулити в темряву підскоче. Я, як сонце без краю веселе, на завод положу свої очі. Не шкодуй, моя мила мати, твоїм серцем я всіх наділив. Подивися на ранок мій радо, після грому і зоряних злив.